Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язок вийшла наша колега, журналістка Анна Романчук. Вітання, пані Анно.
Доброго дня.
Пані Анно, знаємо, що ви вирішили організувати захід у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва, і про цей захід хочемо більше дізнатися деталей, що це саме має бути. Ви назвали його «Знаймо імена українців». То цікаво, про яких саме українців йдеться і де й коли можна буде дізнатися їхні імена.
<laughs> Звісно, що імена я розповім вже на самому заході, щоб була інтрига і захотілося прийти і все ж таки послухати, що я розповім. І розкажу, анонсую захід, він відбудеться двадцять першого червня о шістнадцятій у приміщенні Волинської обласної бібліотеки для юнацтва. Взагалі бібліотека, вона надає технічну підтримку, сприяння і допомагає у поширенні інформації. І це вже не перший захід, який вдалося організувати там, бо я пробую себе в якості організатора, і ми буквально в середу з дітками проводили захід. Ми говорили про роботів і людей, про їхню взаємодію, адже зараз у світі всі обговорюють штучний інтелект, і у розробників немає певні побоювання, немає відповідей на виклики, які перед ними постали. Тому важливо саме з дітками проводити просвітницьку роботу і говорити, говорити і ще раз говорити, аби вони вчилися комунікувати один з одним. І ми багато грали з ними в ігри різні, вони розкрилися, ділилися своїми враженнями. І е, ми дійшли висновку в кінці заходу, що людина все ж таки краща робота. Намалювали малюнки і, ну, діткам сподобалось, вони хотіли ще прийти на такий захід. А захід «Знаємо імена наших українців», він інший. Е, як виникла ідея
Та розкажіть, будь ласка, що вас спонукало ось провести такий захід і в чому полягає його ідея?
про е, «Знаємо імена українців»? Так?
Так, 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 так.
Е, власне, е, почалась війна, і як і всі, мені от, е, я дуже перейнялася цим, цією ситуацією в нашій країні, і мені захотілося е, пізнавати нашу історію, зокрема тих людей, які творили цю історію. І я почала е, писати про українців наших. І я в процесі знайомилась з новими іменами, які ще не знала, і е, просто по-новому відкривала вже тих, які знала вже зі школьної, зі шкільної програми, і е, захотіла поділитися з іншими, аби показати їх з певної іншої сторони. Адже ці люди, вони в різні буремні часи, вони боронили нашу країну, нашу мову. Мені було дуже боляче читати, коли людей просто розстрілювали за, за вірші, за картини.
Це просто, ну, дуже жорстоко, і через двадцять років виправдувальний вирок, і, а людини немає, життя все, життя немає, життя не повернеш. Тому мені захотілося, от сьогодні ми можемо про це говорити відкрито. Мені захотілося про них говорити, аби про них дізналися, аби е, нарешті правда перемогла і про цих людей почули, хоча тоді вони не могли про це говорити. Зокрема, і коли був Голодомор, люди мусили завуальовано писати картини, вірші, але все ж таки знаходились ті, хто міг прочитати між рядків. Тому ми маємо повернути ці імена, адже вони прославляли світ, у світі розповідали про нашу українську культуру, про Україну, бо вони могли вільно творити лише за кордоном. І е, оскільки у нас є зараз така можливість, то ми е, маємо про них сказати світу, адже це дуже талановиті люди, художники, інженери, письменники. Е, Вони робили неймовірні відкриття, е, винаходи. І ще чому я почала це робити? Тому що Росія, вона під різними приводами намагається привласнити собі імена наших українців. І я, зокрема, на Заході покажу, як це відбувається, алгоритм цього. Але от навіть коли ти вивчаєш історію певної людини, і ти дивишся, що, ну, відсутні підстави взагалі вважати його росіянином, їх немає. Звідки вони їх взяли, невідомо. Тому, власне, на Заході ще поговоримо і про це. І це такий привід вивчати нашу історію глибше, цікавитись нашими іменами і відкривати їх для себе.
Ну, якщо, принаймні, це не секрет, то про скількох імен йтиметься на цьому заході, і чи це дійсно лише для юнацтва, чи будь-хто бажаючий теж має можливість прийти і послухати, і дізнатися про наші українські, наших видатних українських діячів.
Я планую поки відкрити десять імен, але захід для всіх, можуть прийти, ну, будь-хто, тому що дітки – це наше майбутнє, і я вважаю, що потрібно діткам теж розповідати про наших українців з самого малечку, розповідати про нашу культуру, щоб вони знали і пишалися тим, що вони українці.
Угу.
Адже, направду, нам є чим гордитися. Просто е, роками е, нашу гідність принижували, е, нас висміювали, творчість висміювали, і е, нам доводилося боротися, аби все ж таки е, це слово було, вірш був. Е, ну, тому важливо всім, і від малечку до самих старших людей прийти і послухати, і відкрити для себе нові імена.
А також цікаво, де ви самі знайшли цих, ці імена, цих українців, і де ви шукали про них інформацію.
Ну, відкривати всі, всі ресурси, де їх шукала, не буду, а, але е, бувало, що випадково просто ти е, десь читаєш, тобі ім'я це трапляється, і ти хочеш е, глибше про нього дізнатися, прочитати про людину і, зокрема, пізнати, як вона пройшла свій шлях від малечку, коли проявився талант, наприклад, там, писати, і, і як протягом життя вдалося розкрити цей талант до таких висот, що е, почули про людину у світі. Е, ну, не буду <laughs> відкривати всі таємниці, де шукала інформацію, але оцей пошук внутрішній свого коріння, е, любов до своєї країни, любов до цих людей, бо завдяки цим людям ми зараз тут є. І Україна зараз виборює своє право на свободу, на волю, право все ж таки жити в вільній країні і говорити, думати вільно, по-українськи. Не те, не те, щоб нас нав'язували, як це робили роками, а думати по-українськи, мислити по-українськи і висловлювати все, що ми хочемо сказати вільно. Тому от цей пошук і спонукав шукати інформацію і знаходити таке, що ще ніхто не знає.
Ну і не можу теж не запитати, чи є серед цих імен уродженці Волині.
Звісно, є уродженці Волині, і як же ж без того, є.
Ну, але деталі ми вже зможемо дізнатися безпосередньо під час заходу. Нагадайте ще раз нашим глядачам та радіослухачам, де і коли він відбудеться, і цікаво, вхід туди вільний.
Так, вхід вільний, безкоштовно. Захід відбудеться у приміщенні Волинської обласної бібліотеки для юнацтва, проспект Волі, два, хто не знає, двадцять першого червня о шістнадцятій нуль нуль. Я дуже чекаю всіх. Сподіваюся, буде цікаво.
Ми теж на це сподіваємося та дякуємо, пані Анно, за цей анонс і за те, що дійсно організовуєте такі заходи.
Приходьте.
А нашим глядачам та радіослухачам нагадаю, що спілкувалися із Анною Романчук, журналісткою, яка організовує, можна сказати, лікбез про видатних українців у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва. Тож всіх теж запрошуємо на цей захід. Дякуємо вам, пані.